Доброго дня, малята! У нас сьогодні з вами заняття з малювання, а малювати ми будемо пасхальний куліч і крашанки. Для цього нам потрібен аркуш паперу, простий олівець, ластик і фломастери. Тож приступимо до роботи. Малята, спочатку ми малюємо простим олівцем наш куліч і крашанки. Потім це все розфарбовуємо. Малята, ось я намалювала пасхальний куліч. Зараз малюємо наші крашанки. Тепер, дітки, приступаємо до розфарбовування. Далі розфарбовуємо крашанки.
Далі нам треба прикрасити верх пасочки. Прикрашаємо такими маленькими цяточками.
Малята, подивіться, який гарний пасхальний куліч в мене вийшов, який він духмяний і смачненький. Сподіваюсь, у вас теж так вийшло. Чекаю на ваші роботи і дякую за увагу. До побачення!